Чекай тут, меншенький, я зараз повернуся.
О? О. Ти голодний, котику? Га?
Одна сімейна лазанья з собою!
Я назву тебе Ґарфілд.
Let's get it.
Добрий ранок.
You deserve to be seen with somebody as fly as me.
Хе.
Somebody.
Тягніть сюди великі ваги.
Ну от нащо кричати це на весь світ?
Скажеш, коли досить.
Ніколи, Джоне, влаштуй мені сирний сніг. Я живу фактично ідеальним життям. Звідки я знав, що воно ось-ось гавнеться? Оді, у мене страшний сон, дай мені ляпаса. Здається, ви мене з кимось сплутали. Ви, напевно, шукаєте іншого розкішного красення котика.
Гайда, меншенький.
Ти... Це Вік, мій батечко.
З поверненням, Вікторе.
Слухай, допоможи.
Взяти їх!
Ти сто років як зник, а коли повернувся, то тікаєш від скаженої кішки.
Час тебе загартувати.
Я загартований, Вік. Ти пробував їсти лише п'ять разів на день без перекусів? Вчиться в майстра.
Меншенький!
О, чеддер. Один з двадцяти шести моїх улюблених сирів. Угу.
У мене зникли рудий кіт і собака.
Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Перед вами
Одна тисяча сорок шість.
людей у черзі.
Жбурляйте їх!
Ми маємо врятувати мого тата.
Тому котярі кранти.
Ти хочеш здолати поганців самотужки? Якщо я не повернусь, розкажу світові.
Щось у мені бажає йому допомогти.
Ні, нехай повчиться.
Ні, благаю, ні! А як гаряче! О, як боляче! Ай-яй-яй! Ти цього не бачив.